Але знов-таки треба трішки перепочити, налаштуватися на неї. Тому я прочитаю поезію Роберта Бернста, яка називається «Пригода». Ось ця історія теж така досить симпатична і лірична. Як пішов я та й на верховину, заблудився в ніч під хуртовину, хат не видно, людей не чувати, де ж я буду нічку ночувати? Де взялася молода дівчина, бачить хлопцю в дорозі причина, бачить, далі йти вже не сила, вона мене в хату запросила. Я дівчині вклонився низенько, їй за ласку дякував красненько, як до хати гостя запросила ти, як до хати гостя привела ти, мусиш йому постелю послати. А дівчина господиня дбала, м'яко й пухко постелю послала, дала гостю випити чарчину, побажала доброго спочину. Сама взяла з столу яру свічку, тихо вийшла у свою світличку. Вернись, вернись, господине душко, внеси мені ще одну подушку. Все зробила, як звелів я, підмостила мені узголів'я. Я хорошу пригорнув до серця, поцілую, серце чи не серце. Не руш мене, юначе гультяю, чи не знаєш доброго звичаю, коли мене ти по правді любиш, то віночка мого не погубиш. В неї очі, зорі серед ночі, в неї коси, золоті розчоси, в неї личко із лілей і лала, у дівчини, що постелю слала. В неї груди два сугірки сніжні, в неї руки ласкаві та ніжні, в неї тіло п'янкіше від хмелю, у дівчини, що слала постелю. Я дівчину цілую, милую, вона вщухла за хвилю малую, вона мою воленьку вволила і зі мною ложе поділила. Як устав я рано пораненьку, їй за ласку дякував красненько. Плаче мила, руки заломила, ой, світе ж мій, що я наробила? Не плач, мила, не мийся сльозою, будеш мені вірною жоною, будем серце вкупі вікувати, будеш мені щодня постіль слати.
Браво!